Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні хочу поговорити з вами про ініціативу, яку ми запустили для того, щоб всі українці, які знаходяться в Канаді по програмі CUAET, змогли отримати постійне резидентство Канади, постійне резидентство цієї чудової країни. Вже є багато інформації стосовно цієї ініціативи на моєму каналі, прямо на цьому каналі. Так, у нас вже є тут декілька стрімів, ми робили з командою, яка працює над цією ініціативою. Зайдіть, будь ласка, подивіться ці стріми, щоб мати більше розуміння і більше уяви, про що йде мова. Якщо в двох словах, на що розрахована ця ініціатива? Ми зараз будемо просити канадців, громадян Канади, звернутися до їхніх ем пі, так, членів парламенту, до їхніх депутатів, з тим, щоб депутати натиснули на уряд Канади, на федеральний уряд, так, не на місцеві, не на уряди провінцій, а саме на федеральний уряд Канади, з тим, щоб зробити спеціальну ініціативу, спеціальну програму для українців, спеціальний Pathway for Permanent Residence для українців і членів родин України, так. Коротше, всіх тих, хто приїхав в Канаду по програмі CUAET. Це важлива деталь, тому що зараз є е, різні інші ініціативи. Я знаю, є група з Квебеку, які зараз роблять, е, збирають підписи, але вони це роблять, е, відправляють місцевим е, урядовцям, так, провінційним урядовцям. Тут треба розуміти, що е, місцеві уряди, провінційні уряди, у них немає достатньо повноважень вирішити проблему українців. І це, ну, чесно кажучи, це просто такий мартишкін труд, знаєте, щоб збирати всі ці підписи, відправляти кудись там провінційним депутатам або провінційним міністрам. Тобто це не дасть ніякого сенсу, це не має жодного сенсу. Тому ми і розраховуємо, ми налаштовані на те, щоб тиснути саме на федеральний уряд, саме на федеральних міністрів через громадян Канади. Це перше наше джерело, куди ми йдемо. Друге, зараз до нас долучилися вже ротарі клаби. Зараз ми спілкуємося з представниками різних політичних сил для того, щоб зробити додатковий тиск на федеральний уряд. Тобто все, все, що ми зараз плануємо, все, що ми будемо робити, це все розраховано на тиск і спілкування саме з федеральним урядом. І це суттєва е, така деталь, яку треба мати на увазі. Так? Тому що програма CUAET запускалася федералами, вона не запускалася якимись провінціями або провінційними урядами. І саме федерали повинні вирішити е, питання українців, дати можливість українцям залишитися тут в Канаді. Ще раз скажу, подивіться мій наш останній стрім, буквально вчора він відбувся.
щоб отримати більше розуміння, про що йде мова, і попередні стріми. Так? Тобто кожного стріму ми надаємо більше і більше інформації стосовно того, що ми робимо, хто до нас долучається і які наші кроки. До кінця цього тижня у нас вже буде готовий сайт, куди зможуть перейти будь-хто, і канадці, і українці. Він буде на декількох мовах, ви зможете прийти туди і почитати все, що стосується цієї ініціативи, давати посилання до вашим знайомим канадцям, щоб вони заходили і знайомилися з цією ініціативою. Все це ми зробимо. Також у нас будуть соціальні мережі, так, свої будуть профайли окремі. Це не це, ця, ця ініціатива, так, я її запустив, я її розробив, я її запустив і я повністю її направляю. Але вона прив'язана буде зовсім до іншого, так, вона не буде прив'язана до моїх соціальних мереж. Тобто ми зараз робимо окремі профайли в соціальних мережах, де буде все про цю ініціативу. Тобто це треба розуміти. У нас дуже потужна команда, яка зараз працює над всім цим. Там дуже потужні дівчата. Що саме важливо, то наша команда, вона, вона не інтернаціональна, так? Тобто це все українці, які приїхали в Канаду по програмі КУАЕТ. Ну тільки я громадянин Канади. А всі, хто приймає участь в цій програмі, це звичайні українці, які приїхали в Канаду по програмі КУАЕТ. І всі вони живуть в різних провінціях. Уявіть собі, у нас е, учасники і з Альберти, і з Британської Колумбії, з Манітоби, Саскачеван, Онтаріо. Тобто люди з різних провінцій. Тому ми не відокремлюємо якусь там, е, пишемо тільки в цю е, провінцію або в цю провінцію. Ми це хочемо зробити для українців по всій Канаді, в незалежності від того, в якій провінції ви живете, в тому числі і Квебек. Квебек також буде е, сюди підпадати. Тобто це важливо зрозуміти. Ми будемо тиснути на федеральний уряд, не на провінційні окремі уряди, а на федеральний уряд, тому що ну, це єдина можливість врегулювати проблему з українцями і дати можливість українцям залишитися в Канаді. Більше того, у нас вже є, ну, у мене, в принципі, є набросок, як це повинно спрацювати. Це дуже легко реалізувати, повірте мені. І для уряду це буде безкоштовно, нічого не буде коштувати уряду і не создасть тиску якогось зайвого на імміграційну систему. І для українців це буде зрозуміло і чітко. Тобто все це вже проработано, розработано, в цьому немає проблем. Зараз я отримую багато від вас коментарів і багато імейлів, і ви пишете мені в особисті, що ви хочете також приєднатися до цієї ініціативи, що вам робити. Відповідаю на це питання.
Єдине зараз, що вам треба робити, це розповсюджувати цю інформацію. Зв'язуйтесь з вашими друзями, знайомими, давайте посилання на, е, нашу, на наші стріми, так, щоб люди розуміли, про що йдеться мова. Е, зараз мені багато скидуть і пишуть, що треба би зв'язатися з Марком е, канадським, там, з десять хвилин про життя в Канаді, з іншими блогерами. Е, повірте мені, я, я відправив їм запис, <laughs> запити, так, е, щоб вони допомогли розповсюдити інформацію. Я чекаю відповіді. Але ви, якщо ви дивитеся їх, когось із українських блогерів, так, і якщо ви думаєте, що а, ця людина може нам допомогти розповсюдити інформацію, то ви, як глядач, як підписник, можете також звернутися до своїх улюблених блогерів, надати їм інформацію, сказати, давайте підтримуємо цю ініціативу. Тому що, ну, повірте мені, от я вам чесно скажу, я давно живу на світі, так, і е, я багато працюю з людьми, і у мене є досвід і спілкування з людьми, і роботи з людьми. Я вам можу сказати, що, ну, на жаль, на жаль, багато людей декларують, що вони хочуть допомогти, але на самому ділі, е, е, ну, в общем-то, намагаються якось уникнути. І в першу чергу для них це їхній добробут і їхня можливість зростати, там, е, підіймати аудиторію і таке інше. Так? Тому не всі погоджуються приймати участь в якихось таких справах, які потребують зусилля і навряд чи дадуть якийсь вихлоп, е, ну, такий фінансовий вихлоп, так, або іще якийсь вихлоп. Тому е, ви, як глядачі, ви можете запитати ваших улюблених блогерів, е, поширити цю інформацію. Зі свого боку, я буду радий надати всю можливу інформацію стосовно нашої ініціативи будь-кому. Так? Я вже виступав і перед Ротарі Клабом Альбертовським, розповідав нашу задумку і те, куди ми крокуємо. Якщо у вас є можливість е- зустрітися з якимись там медіа представниками або партійними представниками, це те, що я зараз буду робити е, зі свого боку. Так? Я буду зараз зустрічатися з представниками різних політичних сил, ну, найбільших політичних сил в Канаді, і буду з ними спілкуватися стосовно цієї ініціативи. Але якщо у вас є виходи на якісь такі е, фігури, на таких людей, які можуть допомогти висвітлити цю е, проблему, так, і таке інше, я готовий виступати там, я готовий надати інформацію, я готовий е, захищати цю ідею перед будь-ким. Повірте мені, я вмію це робити, е, ну, досить хорошо вмію робити, краще, ніж переважна більшість інших людей. Повірте мені, е, я нормально з цим справляюся. Тому, якщо у вас є така можливість, пишіть мені, е, я з задоволенням зустрінусь з будь-ким і переконаю в тому, що це правильна ідея і що це треба зробити для українців, і українців треба залишити в Канаді.
А зараз, друзі, кожен з вас може е, допомогти нам, розповсюджуючи інформацію. Будь ласка, максимально поширюйте інформацію про цю е, ідею, про цю ініціативу в соціальних мережах, в ваших групах, е, де ви там є. Тому що ну, зараз в Канаді тут тисячі цих українських груп. В кожному місті, в кожному містечку, в кожній провінції є українські групи. Розповсюджуйте цю інформацію, тому що саме від вас, так, від того, як українці приймуть участь у цій ініціативі, буде залежати ваше майбутнє. От якщо українці будуть сидіти і казати, та ні, я почекаю, нехай там, он там Петро, нехай піде, там щось підпише, і, а я же туди ж і попаду також само, так? Тому що мене ж не викинуть, а от а нехай вони стараються. От в такому випадку жоден з вас не отримає. Тут треба розуміти, шанс один, так? Один шанс. І цей шанс, е, ну, варто не просрати. І по цьому шансу або всі отримають, от просто всі, хто хоче отримати постійне резидентство, українці, або отримають, або всі не отримують. Все. Ось оце такий вибір у вас зараз. Або всі українці отримують постійне резидентство Канади, живуть тут спокійно і е, будують своє майбутнє, планують своє майбутнє. Або всі українці нічого не отримують, і кожен сам за себе, кожен буде намагатися пройти по якійсь еміграційній програмі, чи вийде, чи не вийде, це питання таке. Знаєте, я вам можу сказати, всі, хто е, хотів пройти і хто міг пройти так, по імміграційним програмам, в своєї більшості вони вже це зробили, тому що вже досить велика кількість, декілька тисяч українців вже отримали постійні резидентства Канади по звичайним імміграційним програмам. А з тих, хто залишився зараз, ну, е, питання дуже велике, чи зможете ви пройти, чи ні. Тому це треба заробити собі на носу і треба це розуміти. Це останній шанс для українців. Або отримуєте постійне резидентство Канади, залишаєтеся в Канаді, або не отримуєте і так і живете в підвищеному стані і чекаєте, коли вас попросять залишити Канаду. Тому розповсюджуйте максимальну інформацію, пишіть мені, якщо вам треба додаткова інформація, я з задоволенням її надам. Е, обов'язково підпишіться на мій канал, тому що на цьому каналі ви отримуєте чесну інформацію. Так, так, я знаю, я не подобаюся багатьом людям, я не подобаюся багатьом українцям, у мене багато хейтерів. Чому? Тому що я не пою дифиранди, так? Дифирамби, я вибачаюсь, тому що я кажу правду, я називаю речі своїми іменами. Але саме завдяки тому, що я кажу правду і е, називаю речі своїми іменами, діло йде, так? Тобто діло йде у того, хто вміє дивитися на реалії життя. Не живе в вимишленому світі, а бачить те, як воно йде, так як воно є, так? І має відповідно діяти і реагувати. І я вмію це робити. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб більше українців розумілися, про що йдеться і до чого це все й веде. Так? Ну і обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, Про що я вам зараз розповів. Чи вірите ви, що ми зможемо реалізувати і зробити таку програму, чи ні? Е, мені цікаво дізнатися вашу думку. Або всі отримують, або всі не отримують. Формула успіху дуже проста. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!